Дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Сьогодні ми з вами продовжуємо читати послання святого апостола Павла до Ефесян, і це кінець другої глави і початок третьої. Отже, апостол Павло пише: «Браття, ви вже не чужі і не захожі, а співгромадяни святим і свої Богові, збудовані на підмурку апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля, складаючись досконало, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом, щоб бути оселею Божою». Апостол Павло буквально декілька віршів до цього фрагменту говорить про те, що якби зауважує на тому, що іудеї, язичники були позбавлені того, що мали іудеї, тобто певних взаємовідносин з Богом, будучи під владою диявола. Але з приходом Ісуса Христа, в принципі, через віру в Ісуса Христа всі долучаються до єдиного народу Божого і взагалі до Церкви Христової. Ну, як будівля, ну, в переносному значенні, як будівля, як новий народ. Ну, якось так. Так от, апостол Павло каже, якщо ви раніше були чужими, тобто іудейський народ завжди був своїм для Бога. Тому що і саме тому Господь закладав з іудейським народом, укладав, вірніше, свій заповіт, свій договір, давав свою обітницю. І язичники були цього позбавлені, вони не могли, ну, у них не було цього. Але, прийшовши через Христа до Бога, через віру в Ісуса Христа, апостол каже до язичників, адже він звертається до умовно ефесян, але звертається, що ви, ну, колишніх язичників, що ви вже не чужі. В принципі, ви такі ж тепер, як і іудеї, ви обрані, у вас є свої відносини з Богом, такі самі, як мають і іудеї, які увірували в Ісуса Христа. Тобто ви не чужі, ви не захожі. Як раніше ви могли зайти в храм Єрусалимський, в притвор для язичників і залишитись чужими, так от тепер ви не чужі, не захожі, ви є своїми. А співгромадяни святим, святі, ну, умовно, тут можна навіть пояснити, як святі обрані Богом. І тут порівняння, якщо ми Беремо до уваги, що були іудеї, то тут, по суті, співгромадяни святим, співгромадяни такі самі прирівнюєтесь в таких, у вас тепер такі ж самі права, як і у іудеїв, які були богообраним народом. Але все це, ця подібність, вона доступна тільки, знову ж таки, в Ісусі Христі, тому що якраз апостол Павло і далі продовжує: збудовані на підмурку апостолів і пророків, де наріжним каменем є Ісус Христос. Апостол Павло бере приклад Христа, де він себе називає наріжним каменем. І саме дивіться, апостоли привели язичників, а пророки привели до Христа, приводили до Христа, якби пророкували і вказували на Христа для іудеїв. Тобто, от, ну, так би мовити, апостоли і пророки були, тобто, апостоли і пророки приводили іудеїв і язичників до Христа. А Христос, якраз у Христі всі об'єдналися. Чому Ісус Христос себе називає наріжним каменем, і апостол Павло, використовуючи цей образ, знову його повторює? Тому що дійсно в Христі об'єдналися. До Христа язичники, ну, іудейська релігія була досить закритою. Прозеліти і навернення в іудаїзм було досить рідким явищем, надзвичайно рідким. Тобто язичники окремо, іудеї окремо. Іудеї дуже себе так, незважаючи на те, що було закладено те, що язичники мають приходити до єдиного Бога через віру іудейську, проте цього не відбувалося. Ну, свідченням цього навіть є саме свідченням цьому є самий язичницький двір в Єрусалимському храмі. Саме тому, що мали б приходити язичники. І не тільки тому, що їм цікаво, а тому, що вони мали б хотіти стати іудеєм, долучитись до народу Божого. Але цього не ставалося, це, я ж кажу, це були поодинокі випадки. А от в Ісусі Христі якраз все об'єдналося. Він був тим наріжним каменем, який об'єднав дійсно язичницький світ і юдейський світ. Об'єднав в свою церкву, в новий народ. От. На якому вся будівля, складаючись досконало, зростає в святий храм у Господі. Тобто апостол Павло користується таким оцим прикладом будівництва. Святий храм, на якому і ви будуєтесь духом, щоб бути оселею Божою. От, по суті, будується духом храм, а іншими словами, церковна громада. А в такому сенсі еклезіологічному будується церква. Як церква в розумінні вселенськості, так і церква в розумінні кожної окремо взятої громади. І далі третя глава починається. Тобто, якщо ми тільки що закінчили другу, це було таке, ну, продовження того ж викладення віри і апостолам. Спочатку він говорив, от починаючи з першої глави і в другу, про те, що спасіння людства було на предвічній раді Пресвятої Трійці визначене, і що Христос прийшов це спасти весь світ. І от він так поступово-поступово приводить, от ми закінчуємо тим, що він уже, апостол Павло, говорить про те, яким чином спасаються язичники через Ісуса Христа. І от зараз він переходить уже до такого, продовжує якби знову ж своє ж богослів'я, але з такими особистісними нотками. Тобто він і каже, задля цього, всього цього спасіння, те спасіння, той спасительний шлях, який я вам окреслив в перших двох главах, а що я тоді роблю? Ну, яка моя місія? І от він каже, задля цього я, Павло, став в'язнем Христа Ісуса заради вас, язичників. І тут от в'язнем Ісуса Христа можна розуміти два таких, двояко розтлумачити. Перше, те, що ми знаємо, що апостол Павло писав це послання вже знаходячись в вузах, в які він потрапив в Єрусалимі, але писав уже, коли аж опинився на суді перед кесарем у Римі. Чекав свого суду і жив в Римі, будучи в'язнем. Це перший такий момент. Але з другої сторони ми можемо розглядати в'язнем Ісуса Христа як почесний титул. Те, що я повністю у владі Ісуса Христа, я повністю йому належу і виконую все, що Він мені скаже. Тобто у той момент, де апостол Павло в іншому місці, в іншому посланні пише, що вже не я живу, але живе в мені Христос. От саме оце поневолення Христом, що Христос тепер володіє його повним життям, повністю всім його життям, це і є, теж можна розглядати як ув'язнення. От. Як ви чули про діяння благодаті Божої, даної мені для вас, бо через одкровення мені провіщена тайна, про що я раніше написав коротко, то ви, читаючи, можете пізнати моє розуміння тайни Христової, яка не була провіщена людським синам минулих поколінь, нині ж відкрита святим апостолом його і пророком у дусі. Тут апостол Павло говорить про те, що ви можете прочитати про мене і повірте, що Апостол Павло говорить про своє, по суті, служіння, що от він так ув'язнений і заради того, щоб привести язичників, тобто, іншими словами, говорить про своє апостольство, але зауважує на тому, що а хто йому доручив це служіння? Хто його, якби йому сказав, все, ти тепер будеш? А з людей ніхто. Він говорить, і дійсно це є тайна, яка звершилась над ним. Тому що апостол Павло був так, по дорозі в Дамаск йому явився Христос, і апостол навернувся в християнську віру, віру в Ісуса Христа. Він осліп, його привели, християнин його хрестив, це зрозуміло. Але ми немає того, хто йому сказав, іди, проповідуй, стань апостолом, таким як апостоли, які ходили за Христом, як вони зараз проповідують, іди. Цього доручення ніде ні від кого не прозвучало апостолу Павлу. Він його безпосередньо, про що він пише, отримав від Ісуса Христа. Бачите, даної мені для вас, бо через откровення мені провіщена тайна. Тайна оцей, по суті, іншими словами, сповіщена благословіння на апостольську місію, на апостольське служіння, про що я раніше написав коротко. То ви, читаючи, можете пізнати моє розуміння тайни Христової, тобто його віри, яка б не була провіщена людським синам минулих поколінь, нині ж відкрита святим апостолом його і пророком у дусі. Тобто апостолом і апостолом традиційним, так, <laughs> умовно кажучи, тим, що ходили за Христом, і апостолу Павлу відкрита певна тайна. А про що саме мова? Відкрита Духом Святим. Щоб і язичникам бути такими ж нащадками, що складають одне тіло, і співучасниками обітниці його у Христі Ісусі через благовістя, служителем якого я став, і я через дар благодаті Божої, даної мені дією сили Його. Тобто апостол Павло говорить, в принципі, описуючи цю тайну, яку йому доручено, тобто так, він є співучасником, співбудівничим нового народу. Адже людина в Ісусі Христі перероджується, духовне відбувається переродження, коли людина хреститься. Людина стає новою тварю, новим, це так, церковнослов'янським, а якщо взяти, сказати, новим створінням стає людина. Саме Господь цю людину Духом Святим її оновлює. І ми з вами так, християни, нове створіння. Ми, звісно, в силу звички і в силу слабкості починаємо знов діяти як старе створіння, як стара вітха людина. Але все ж таки ми, християни, уже оновлені, і від нас Господь очікує, що ми живемо, <laughs> слоган, жити по-новому. От християни якраз мали жити по-новому, тому що вони ставали новим створінням, новою людиною, оновленою людиною. І апостол Павло вказує на себе як на того, хто, в принципі, так, він є співтворцем того нового народу. Саме тим, що на нього покладено це служіння Богом. На сьогодні все. Завершуємо ми сьогоднішній розбір, читання і розбір апостольського послання. Так, вчора у нас в ефірі було запитання з приводу, де єпископ, там церква. Я казав, що сьогодні ми його розглянемо, але я не встиг ну, якби розібрати це питання так ну, глибинно. Через це перепрошую, але, напевно, це завтра буде. Сьогодні ледь знайшов сили вийти в ефір, тому вибачайте. От. Далі давайте перейдемо до нашого. А перед тим, як перейдемо до чату і ваших запитань, ваших коментарів, прошу від вас підтримки на нашому каналу, вашими вподобайками, коментарями, з поширенням відео та підписками. Також ви можете стати спонсорами нашого каналу, це оформивши підписку на Ютубі або задонатити. Як це все зробити, які ці варіанти всі описані в описі під відео. Я його трішки зміню, зараз завершу, тому що відео анонсу воно зависло, я через це перезайшов повністю, якби зразу, бачите, без назви, без плашки, без опису, ну, навіть текст не розмістив, зразу вийшов до вас в ефір. Отже, і давайте перейдемо до... От, Бен Девіс пише. Добрий вечір, ви священик? Так, я священик Української православної церкви. Поясніть, будь ласка, чого у мене напроти дому церковний ларьок і там прейскурант висить на усе, на свічки, на молитви і так далі. Де у Біблії написано, що молитва платна? Апостол Павло каже, що кожен, хто трудиться, достойний винагороди.
Через це, в принципі, священник живе, і от як і ветхозавітні священники жили від храму, так і новозавітні теж священство, воно, от, звісно, зараз щось в мене з камерою сталося. Ой. От так, давайте попробуємо. Ні. Ой, перепрошую. Такі священники теж живуть від того, що вони служать в храмі, звершують треби, і це, певно, є така, ну так, винагорода священнику, подяка. А прейскуранти, ви знаєте, ну а свічки звідки беруться? Священник їх де бере? Йому з неба падають? Ні, священник їх закуповує, а це є ваша певна пожертва на свічки, ціна на свічки. Якщо ми говоримо про таїнства, ну це теж певний, з однієї сторони священник так, ну якби молитвослів'ями, там, треби, наприклад, молебні, панихиди, ну, священник витрачає на це свій час і свої сили, і це теж певна винагорода, така пожертва Богові і якби утримання священника на плаву, щоб священник мав за що жити. Якщо священник приділяє увагу тому, щоб помолитися за вас, то, в принципі, ну, я думаю, що він достойний певної винагороди. Одне діло, звісно, коли там, ну, от, бувають моменти, коли от людина не може, наприклад, заплатити за що взяти так, за хрестини певну суму, яка стоїть. Хоча хрестини все рівно, люди, коли хрестять дитину, вони накривають столи, вони винаймають фотографів, операторів, потім йдуть в ресторан, ну, якби тратиться досить великі гроші. Ну, зачасту. І якби, якщо ви якби пожертвувати храму, з чого священник, з якого священник і має собі якийсь дохід, заробіток, утримання, вірніше, навіть так, то це є нормально. Якщо у людини дійсно там скрутна ситуація, людина не може заплатити, то, в принципі, ну, я не зустрічав таких, у мене нема серед моїх знайомих священиків, які скаже: а, в тебе нема грошей, я тобі за тебе не помолюсь, або там не похрещу, не відспіваю, там, не повінчаю, чи там, ну, та будь-що. Не буду служити молебень, бо ти мені не заплатив гроші. Тобто, навіть якщо є фіксована якась там, да, прейскурант, як то кажуть, на якісь треби, то, в принципі, це як можна розглядати як, ну, побажання того, яка винагорода мала б бути, відповідно. Хоча, якщо менше, ну, тобто я не знаю таких священиків, які скаже: ні, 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 ви не можете мені там заплатити тисячу гривень, я вам хрестити дитину не буду. Ну, отак. Таких я не знаю. Ну, а якщо є такі, то, ну, я не згідний з такою позицією.
Саїд Самадов, привіт із Маріуполя, вітаю. Бен Девіс. І ще в мене питання, навіщо взагалі потрібна церква між людиною і Богом? Хіба треба посередники? Це ж не ріелтори, а віра. Так, в принципі, між Богом і людьми посередники не потрібні. Але Господь говорить, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Не один, а де двоє і троє. Чомусь Господь на цьому наголосив. Через це, в принципі, уже навіть ці слова спонукають до того, щоб люди збиралися і молилися. Далі, апостоли проповідували і поставляли пресвітерів. Тобто не просто всі, знаєте, проповідували християнам, залишили їх, а ви далі собі моліться, кожен по своєму дому, кожен в себе вдома. І все на тому ні. Християни знову ж таки збиралися, служили, але хтось мав головувати і поставляли, ну, тобто уже священників, пастирів, які будуть саме не які будуть допомагати, ну, вибирали пастирів в пастирі кого? Достойних християн, які мали вже певний духовний зростання і якби допомагали пастві разом рухатися до Бога. Тобто це такий перший, найперший посил, як це все зароджувалося. А потім, звісно, утворилася ієрархія, певна вертикаль. Вертикаль, ну, ієрархічна вертикаль. Церква – це не є місце, ну, тобто християнська. Церква Христова – це не є, знаєте, вольниця. Це є певна ієрархічна структура. Як була і ветхозавітна церква такою. Тобто Господь, значить, так це влаштовує, влаштував. Тим, поставивши апостоли, апостоли поставляли пресвітерів, єпископів. Тобто це починається з самого початку, те, що ми бачимо навіть в самих діяннях, ми бачимо в апостольських посланнях, можемо це побачити, в ранніх творах ранньої християнської літератури, де говориться вже про побут, це саме як влаштована церковна церква всередині. Так що, в принципі, все відповідно тому, що є в Святому Письмі. Молитись можна самому. І добре, якщо ви вдома молитесь. Але все ж таки соборна молитва є соборна молитва. Ну і все з цього, що витікає. Саїд Самадов, чи ви розмовляєте російською? Так, я вмію розмовляти російською. Бен Девіс, навіщо треба цей стрім, якщо ви не відповідаєте на питання? А що телемарафон? Наговорили, побалакали? А при чому тут телемарафон? Я не розумію.
А відповідає питання, ви прийшли на цей YouTube канал і вимагаєте, щось вимагаєте. Проте ви не знаєте, які тут є, якби, як тут запланований стрім і ефір. Тобто ми спочатку розбираємо Святе Письмо, а потім відповідаємо на питання, так як я і зараз і роблю. А ви, не розібравшись і не знаючи, що тут, починаєте зразу засуджувати. О, Андрій зразу відповів. Відповідь на запитання зазвичай в кінці ефіру. Дякую, Андрій. Ага. Павел Катюшкін іде в бан. Луганськ — це Україна, так що не відповідаю таким глядачам. Так, тоді дивлюсь, у нас більше і немає запитань. Будемо завершувати наш ефір. Радий був з вами зустрітися сьогодні, поспілкуватися, почитати Святе Письмо, поміркувати, повідповідати на ваші запитання. От. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Ну і, звісно, не забуваємо молитись за наших захисників. От. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Ну і дасть Бог сил. <laughs> Завтра зустрінемось вечором, продовжимо читати Святе Письмо. До побачення.